Любителі офіційних машин з-під одного власника маємо для вас Октаху, 12 рік, 1.8 бензин, механіка, передній привід. Ніяких ДТП не було, але сліди експлуатації присутні, десь подряпинка, десь ось такий невеликий рижик. На зимовій гумі на хорошій. Тут біда класична для цих машин по кришці багажника. В цілому, по кузову моменти є, трошки треба ніби підмалювати, але технічно стан керма, текстура збереглася, вже давно не бачив таких шкод. З таким пластиковим кермом у нас 167 пробігу. Довстановили магнітолу, кондиціонер, шестиступка. Тут у нас сидіння також в ідеалі. Легенька хімчистка, але збереглися для свого віку вони дуже і дуже непогано. Електродзеркала, повний електропакет. Задній ряд. Так само без якихось механічних пошкоджень, але потрібно почистити. Технічно повністю справно, проходить будь-яке СТО, тому кого цікавить, приїхали, оглянули, перевірили і купили. Easy Auto, Новокостянтинівська 8.